До початку війни більшість людей не розуміли або взагалі не знали, що таке F P V-дрони. В цивільному житті їх використовують для зйомки кінематографічних відео, в хобі або під час змагань. Але хто б міг подумати, що ці дрони стануть дуже ефективною зброєю в руках наших військових. Вони можуть без проблем нести досить великий боєприпас для ураження техніки або особового складу. Вантажопідємність, швидкість, дальність польоту і саме головне точність дає змогу використовувати ці дрони дуже ефективно. І саме головне, що вони сто відсотків зайняли свою нішу під час бойових дій. Сьогодні на огляді ми маємо два класичних представника від компанії ProCopter. Це семидюймовий і десятидюймовий дрон. Будемо говорити зараз про їхні детальні характеристики, можливості і також окремо поговоримо про вбудовану камеру, оскільки вона тут непроста в порівнянні з іншими моделями. Ви на каналі MotoStuff. Мене звати Денис, сідайте позручніше, а ми починаємо. Тоді почнемо з самого головного, це з камери самого дрону, оскільки це один з найголовніших елементів в самому пристрої, оскільки від якості самого зображення буде напряму залежати результативність самого польоту. Як я сказав з самого початку, в нас тут не проста камера стоїть, а світлочутлива. Це означає те, що використовувати сам F P V ми можемо не вдень, а і ввечері, коли сонця недостатньо, коли звичайні камери вже зі своєю задачею не справляються. Виробник камери це Caddx, модель Ratel Pro. Він має одна восьма дюймовий сенсор і діафрагму еф один і два. Тобто якість і деталізація картинки, звісно, що залежить напряму від кількості освітлення на вулиці. Тобто, чим більше освітлення, тим краще видно певні об'єкти. Але ми літали на заході сонця, і як ви можете побачити, картинка чудова. Тобто все видно, навіть якщо прилітати біля дерев, тобто біля густих якихось насаджень, і видно навіть певні окремі гілки на немалій відстані. Але це не межа. Тобто, коли зайшло сонце і почались сутінки, е, мається на увазі мінімальне освітлення на вулиці, камера автоматично перемикається з кольорового режиму в чорно-білий і підвищує чутливість на максимум. І якщо порівняти з картинкою на телефоні, це зйомка була півдесятого, то різниця, ну, колосальна.
Так, на вулиці тем, темінь, да, на вулиці темінь.
Як було, так і осталось. В окулярах все видно. Я ж кажу, от я...
А запись екрану включиш?
Ну, дуже рішає прямо ця камера. От, ну, це вже темно, рахуй. І тим паче тут немає ніякого світла, знаєш, ну, типу...
Так, все, можна армить.
Да, да. Ну, то есть це реально, от, знаєш, як...
Ну, мені здається, що можна ще було б класно, звісно, прям в повній темноті, коли вже сонця немає, типу ночі, знаєш.
Ну то вже тепловізор треба.
Але я думаю, що картинка буде, ну, не сильно гіршою. Добрий вечір.
Тебе взагалі не видно.
Добрий вечір.
Ну от поди- подивись.
<laughs> Я, я тут.
Тупо темнота на вулиці десь в камеру. Ну.
А там все видно, ну я ж кажу.
А ми вставимо приклади, я буду просто нарізочку так і так, щоб видно було б.
І по суті, ми ж бачимо ті ж самі деталі на локації, наче вдень. Але, звісно, що деталізація в цьому плані буде знижуватись, але тим не менше всі силуети об'єктів, які в нас є на локації, ми можемо без проблем розрізнити. І це дозволяє виконувати місії на дроні значно довше, не тільки там до вечора, а і в вечірній час. Звісно, що якщо ми говоримо про повну темряву, де в нас немає навіть освітлення від місяця або зорів, тобто в пасмурний день, то дрон такий ми використовувати не зможемо. Тут потрібно тільки тепловізійні дрони. Але вартість тепловізійних дронів в рази перевищує звичайні F P V. Тому такий варіант дрону дуже класно підходить для того, щоб можна було його використовувати в більшому часовому проміжку і не діставати дорогоцінні F P V дрони. Тепер переходимо до комплектуючих і до збірки самого дрону. Почнемо з рами. Вона в нас тут карбонова, тобто вона міцна і саме головне, що легенька. семидюймовий дрон у нас важить п'ятсот сімдесят п'ять грам, це без акумулятора і без гвинтів. десятидюймовий важить вісімсот сорок п'ять грам. Тобто, це, на мою думку, це досить гарні показники для такого форм-фактора. І що саме головне, товщина самих променів у нас шість міліметрів, це, це золота середина по співвідношенню міцності самого дрона і, відповідно, ваги. Кріплення модуля камери і антени разом з роз'ємом ікс ті шістдесят надруковані на три де принтері. І дуже круто те, що сам роз'єм нас відразу спроек-, ну, саме кріплення спроєктовано таким чином, що воно зафіксоване і не бовтається, як це в інших дронах. Тобто, коли ви фіксуєте ваш кабель від акумулятора, він буде чітко фіксуватися і під час польоту не буде потрапляти в гвинти, бо такі випадки, на жаль, пілотів дуже часто трапляються. Збірка, в принципі, досить гарно продумана, компоненти розміщені на достатній відстані, вони не заважають один одному, і польотний контролер, і регулятор встановлені на м'яких подушечках. І це гарно впливає під час польоту, і саме головне на стабільність польоту, бо немає ніяких зайвих вібрацій. І, до речі, до речі, польотний стек тут Speedix еф чотириста п'ять, тобто це аналог Speedy B еф чотириста п'ять.
Також хочу звернути вашу увагу на те, як тут зроблена сама пайка, тобто до неї взагалі ніяких претензій немає. Конденсатор і силовий кабель теж має добрий вигляд, і кабелі від моторів ідеально вимірені та прокладені. Єдина претензія до цього всього — це те, що самі кабелі прокладені між польотником, а не виведені ззовні, але в принципі це не критично. Двигуни тут великі і потужні. На семидюймовому дроні встановлені мотори Top-motor двадцять вісім нуль сім тисяча триста кіловат, а на десятці Top-motor тридцять один п'ятнадцять дев'ятсот кіловат. Приймач сигналу для польотника тут працює на протоколі E L R S з частотою дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц, і його антенна розміщена також позаду. Тепер поговоримо про передачу відеосигналу. У нас тут стоїть вже перевірений часом передатчик від компанії Foxeer моделі Reaper з потужністю два і п'ять вати. Даний передатчик має чотири режими потужності від двадцяти п'яти до дві тисячі п'ятсот міліват, сімдесят два канали, швидке блокування частоти, і на ньому також є ребра, які відповідають за охолодження даного передатчика. Тобто, в принципі, під час польоту він не перегрівається. Він чудово підходить для польотів на відстані до восьми кілометрів. Звісно, що багато що залежить від того, які у вас антени стоять, патчі, чи є ретранслятори, підсилювачі сигналу. І якщо у вас все це також на гарному рівні, то в принципі можна і за вісім кілометрів літати. В наших же умовах ми літали на відстані один-два кілометри, і в принципі, як ви бачите з прикладів відео, сигнал у нас був стабільний, він не втрачався, і в таких умовах він просто ідеально відпрацьовує. Дрон поставляється в картонній коробці разом з комплектом лопастів, V T X з антеною з правою круговою поляризацією. Е, також є стрепи для кріплення батареї, набір гвинтів для самих лопастів та по одному запасному гвинту для корпусу. Тепер стосовно прошивки. Це, по суті, так званий B N F дрон, тобто забінди і літай. Це означає, що з самої коробки вам не потрібно робити якихось додаткових налаштувань в самому Betaflight. Тобто ви ставите акумулятор, підключаєте пульт, окуляри і літаєте. Але ми підключимо і подивимось основні моменти для розуміння. Тобто, як ви бачите, тут свіжа прошивка, налаштовані порти для V T X та всього необхідного, піди, які гарно виставлені, тобто дрон плавно і прогнозовано себе веде. Універсальні налаштування для контролерів Radiomaster, але можна переназначити, як вам буде зручно. Єдиний момент, що у вас може не бути таблички з частотами, каналами та потужністю V T X. Цей файлик ви можете знайти в нас в описі під відео і завантажити собі цю табличку в Betaflight одним кліком. Ну а тепер переходимо до самого цікавого, це тести самих дронів і саме головне, що тести з вагою і немалою.
До речі, для тестів ми використовували літій-полімерні батареї шість ес два пе на вісім тисяч чотириста міліампер годин, це для семидюймового дрону, і шість ес три пе на дванадцять тисяч шістсот міліампер годин для десятидюймового. Першим ми тестували семидюймовий дрон. Хоч і сам виробник заявляє те, що максимальна злітна вага це два кілограми, ми підвісили рекомендовану вагу півтора кілограми. І відповідно тести проводили саме з нею. З повним запасом батареї дрон у нас протримався в повітрі цілих тринадцять хвилин. І це як і з режимом зависання, тобто ми е, тримали дрон на одному місці, і так і з польотами на місцевості. Тобто, і саме головне, що з такою вагою дрон себе вів прогнозовано, тобто ви могли чітко ним керувати і ніяких проблем не було. І навіть е, нормальна керованість зберігалася при низькому вольтажі самого акумулятора, тобто коли він вже в нас був майже розряджений.
О-хо-хо-хо!
Тепер про десятку. Е, рекомендована взлітна вага тут два з половиною кілограми, максимальна три з половиною. Для тесту ми знову ж таки взяли середнє значення, це трьохкілограмовий бутель з водою. По автономності сам дрон в нас протримався в повітрі дванадцять з половиною хвилин при тих же самих умовах, тобто частина польоту в нас була в режимі зависання, частину часу ми літали навколо нас і знову ж таки дрон себе стабільно поводив, тобто ніяких нарікань до польоту, саме до керування в мене не було. Тому з цими тестами вони дуже класно справилися. Як, якщо чесно, я навіть і цього, цього не очікував, бо раніше саме з такою великою вагою я ніколи не літав. Також ще хочу зауважити те, що час польоту може бути навіть на декілька хвилин більше, оскільки ми свої акумулятори не, не насилували, скажімо так, до останнього, оскільки все ж таки ми їх будемо використовувати повторно. Але якщо дрон летить в одну сторону, тобто як дрон камікадзе, то акумулятор нам не потрібно буде і відповідно ми ще декілька хвилин зможемо протриматись в повітрі. До речі, якщо ви встановлюєте більші за ємкістю акумулятори, то й автономність у вас також буде збільшуватись. Але тут потрібно вже дивитись і тестувати, що буде краще, бо чим більша вага, тим відповідно більше дрон витрачає енергії. Потрібно буде зловити оту золоту середину. І ще один важливий акцент, на який хочу звернути увагу, те, що наші двигуни після польотів були ледь-ледь теплими. Тобто це означає, що з цією вагою вони справляються на відмінно. Підсумовуючи по самим дронам, в мене особисто якихось критичних нарікань до них взагалі немає. Це гарне, збалансоване і готове рішення від компанії. Вони чудово підійдуть так і для новачків, які тільки пересідають на дорослі дрони, так і для військових, оскільки вони вже готові до використання. Підчіпляєте боєприпас і нищите русню.
Вам дякую за перегляд. Якщо у вас виникли якісь технічні питання або будь-які інші, ми завжди чекаємо вас в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, це дуже допомагає продвигати україномовний контент. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!